Коли польський король Жигмунд дозволив оселитися у Литві єзуїтам, за влучним висловлюванням Миколи Аркаса недобрим вітром повіяло на Україну. Орден єзуїтів активно взявся за покатоличення православної України. Всіма силами йому допомагала польська влада і сам король. Крім релігійних причин, велику роль відігравали і політичні. Стабілізувати ситуацію в Речі Посполитій, міцніше прив'язавши до Польщі Україну та Білорусь і протидіяти впливам на них Московщини. Православне духовенство бачило занепад і безправ'я своєї церкви і сподівалося, що унія внесе лад у релігійне життя України, а українські священники отримають однакові права з польськими. Вищі класи сподівалися, що зможуть обирати своїх представників до сенату й трибуналу, а православні городяни, що матимуть такі самі, як і поляки, права у цехах і торгівлі. Користуючись цим, польська католицька церква схилила частину українського духовенства до унії. Київський митрополит Михайло Рогоза, єпископи Іпатій Потій та Кирило Терлецький потайки ухвалили об'єднання з католицькою церквою і повезли цю постанову до польського короля, а потім до папи Римського, сподіваючись, що народ мусить прийняти вже підписану унію. Та в Києві швидко про все довідалися. І Василь Костянтин Острозький окружною грамотою закликав народ не приймати унії. Тоді польський король, не гаючи часу, скликав у Бересті собор її прихильників. На ньому тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року оголосили про об'єднання православної церкви з католицькою. При цьому за греко-католиками зберігався православний обряд і церковна догма, а служба відправлялася українською мовою. Нова греко-католицька церква підлягала безпосередньо папі Римському. Водночас православні зібрали там же свій собор. Єпископи Гедеон Балабан, Михайло Копистенський, ректор Острозької школи Кирило Лукарій разом з князем Константином Острозьким та іншими православними засудили унію і розірвали зв'язки з уніатами. Кілька днів обидва собори намагалися почати переговори, закликаючи одне одного до себе. Але нарешті, після невдалих спроб примирення, сторони прокляли одна одну. Так, всупереч сподіванням уніатів, замість консолідації відбувся ще глибший розкол у суспільстві.